А ви знали, що можна зберегти здоровий сон, навіть якщо ви спите на дивані? Цьому вам допоможе футон, міні-матрац, який тоненький і задовольнить вашу комфортність і здоровий сон. Зазвичай топери мають товщину від п'яти до десяти сантиметрів. Такий міні-матрац забезпечить ортопедичний і анатомічний ефект. Футон – це інша назва цього міні-матрацу. В інтернеті ви можете зустріти обидві терміни. Топер і футон – це буде однаково правильно. Які ж переваги матраців топерів? Перше – це підвищення комфорту під час сну. Друге – це вирівняти поверхню там, де ви відпочиваєте щодня. Наприклад, якщо ваш диван має нерівну поверхність, топер зможе допомогти вирівняти її. Також футон можуть використовувати для того, щоб основний матрац прослужив довше. Купуючи міні-матрац, він буде захищати основний від різних пошкоджень, забруднень. І останнє – це можливість змінювати жорсткість поверхні там, де ви відпочиваєте щодня за потребою. Якщо ж ви хочете зробити своє спальне місце більш м'якішим або жорсткішим, вам залишиться лише змінити футон. Матрац топер або футон – це недорога можливість зміцнити та оздоровити ваш сон. З нашого асортименту виберіть той топер, який підходить саме під ваші потреби та розмір вашого спального місця. І насолоджуйтесь міцним, м'яким та здоровим сном. Меблі Оскар чекає на вас. Хочете жити в комфорті? Приходьте вже сьогодні та обирайте для себе найкраще.